У складі полтавської Ворскли. Давиденко. Сам на сам фактично вихід і м'яч у сітці. Відкрито рахунок у матчі Вікторія Радіонова. Дев'ятий номер. По-моєму, п'ять матчів між собою провели ці команди у чемпіонатах. Одна лише нічия була, решта перемог полтавської Ворскли і два забитих м'ячі у криворізької команди. Перехоплення зараз, помилка в обороні і м'яч у сітці забиває полтавська Ворскла. І робить це номер двадцять другий Роксолана Кравчук. Чергова атака Ворскли. На правий фланг передача. Номер двадцять Ольга Осіпян, легіонерка у складі Ворскли, віддає пас на Калініну. Калініна на Янчук. Янчук у штрафній площі. Передача на Кравчук і м'яч у сітці. три нуль Роксолана Кравчук. Калініна, подача до штрафної. Удар Подольської. Добивання від Радіонової. Немає положення поза грою. Рахунок стає чотири нуль на користь полтавської команди. Я закінчу свою думку, що порівнювати недоцільно ще й з того, з тих міркувань, що лише кілька років як жіночий футбол в Україні під, скажімо так, крилом чоловічих клубів. Зараз удар і м'яч у сітці. Ольга Осіпян. По-моєму, Анастасія Стахнюк там з м'ячем була. Подача, удар і м'яч у сітці. Подача на ближню штангу і м'яч у сітці. Під сьомим номером вона виступатиме в центрі півзахисту. Друзі, вісім нуль. Кумеда пас на Калініну проходить. Яна пробиває м'яч у сітці. Таки забила Яна свій гол. дев'ять нуль.